Наскільки успішно здійсниться ваша справа протягом 1-3 місяців? Загадуйте кожен свій строк. Даний розклад просто покаже тенденції, наскільки для вас це дійсно реально, да, протягом цього часу здійснити. Це може стосуватися роботи, це може стосуватися кар'єри, відносин, будь-якої теми. Да? Тобто проговоріть про себе, подумайте про цю ситуацію, всього три варіанти, обирайте кожен свій варіант, пишіть в коментарях. Згодом, як звичайно, я публікую результати розкладу. І так, перший у нас варіант випадає четвірка кубків. Дивіться, карта з однієї сторони, якщо подивитись на неї, зображена людина, яка незадоволена. Да? Тобто ми можемо в контексті питання подумати, що ні, я буду незадоволений цим результатом, але тут є такий нюанс. Це чисто ваше таке суб'єктивне сприйняття реальності. Ви просто можете не помічати цих жирних плюшок. Або ця карта показує сам процес. Тобто ви можете, знаєте, як не помічати можливостей для досягнення цієї мети. Тобто ви можете ігнорувати якісь пропозиції, да? Тобто не бачити через внутрішнє незадоволення саме цих можливостей великих. Да? Тобто це може бути як причиною вашого емоційного виснаження. Тому перспективи реалізації справи, вони будуть чітко залежати від вашої готовності звернути увагу на ці шанси, нові шанси. І якщо просто продовжувати перебувати в такому стані байдужості, да, незацікавленості, коли ви там сумніваєтесь собі, то ця справа просто може залишитись на місці. І важливо це усвідомити. Все залежить тільки від вас. Другий варіант в нас випадає король жезлів, і він говорить про високу ймовірність успіху того, що ви задумали. Дивіться, тільки за умов, коли ви будете проявляти лідерські якості і будете впевнені. В цьому, в принципі, весь король жезлів. До речі, дивіться, в даній колоді випадає такий король жезлів, він саме тут зображений в такому жіночому образі. І це не просто так. Тобто це така лідерська позиція, коли, знаєте, от яка такий прояв жіночої енергії, коли я всім управляю, я все контролюю, я навіть делегую, а фізично людина, в принципі, вона нічого такого не робить. Це така сила волі, це така здатність контролювати ситуацію, а далі вже має піти все як по маслу. Так от, якщо ви готові взяти відповідальність, то ви досягнете свого. Для третього варіанту випадає дуже така, знаєте, багатообіцяюча карта. Це десятка пентаклів, це високі перспективи вашої успішної реалізації задуманого. Особливо, якщо ця справа, вона пов'язана з такими довгостроковими цілями, знаєте, коли там от ви поставили якусь, можливо, фінансову ціль, чи якийсь кар'єрний зріст, да, або, в принципі, сімейні питання. Ця карта, вона говорить про стабільність, про матеріальне благополуччя та підтримку ваших близьких. Наприклад, якщо вам потрібна була якась сума, якась покупка, то тут можете теж розраховувати на підтримку ваших близьких. Да? Отже, справа може принести тривалий і дуже значущий результат, якщо діяти з урахуванням традицій, да, тому що тут у нас на карті зображена саме сім'я, родина, рід, з урахуванням досвіду вашого, да, і, звичайно, раціонального підходу.